Два дні тому, виконуючи наказ президента України Петра Порошенка і головнокомандувача зоною АТО, добровольчий батальйон «Січ», який базувався у Слов'янському авіатехнічному коледжі, залишив місто. Днями зі Слов'янська виїдуть останні бійці, а на їх місце вже заїхали правоохоронці з Чернігова.
В Слов'янську тьфу-тьфу-тьфу, будемо надіятися на те, що все ж таки, ну, якусь, якийсь плацдарм ми всі разом зробили. Місцеві активісти, батальйон «Січ», ми заклали ті цеглини е, української правильної політики, яка повинна йти так і далі. Я думаю, що все ж таки ми теж будемо підтримувати. Якщо потрібна буде допомога батальйону «Січ» саме в Слов'янську, ми завжди будемо намагатися допомогти. Але ну, треба розуміти, що ну, не тільки є Слов'янськ, треба ще є дуже багато місць. Тому я думаю, що ми цю роботу перенесемо тепер в Авдіївку, будемо виконувати як бойову задачу, так і нашу громадську позицію доносити тепер в Авдіївці.
Наразі батальйон «Січ» продовжують виконувати бойові завдання в Авдіївці. Кажуть, їхня допомога буде потрібніша на лінії фронту, адже в Авдіївці розташований стратегічний транспортний вузол, над яким не можна втратити контроль.
Щоб в Авдіївці ми не були, але, скажімо так, там, ми вже бачимо так, деякі позиції проросійсько налаштованих громадян. Російських військ поки не бачили, я думаю, що ми їх скоро там побачимо. От, тому що, ну, я ж кажу, візуальний контакт, в принципі, вже на деяких позиціях був. Тож люди вже бачили, ну і наші бійці бачили <clears throat> наших противників.
Селище Піски бійцям батальйону «Січ» ймовірніше доведеться залишити, звільнивши позиції для військових підрозділів української армії, що мають належне озброєння.
У нас нема ні артилерії, у нас нема там важких яких, важкої техніки, військових, це все є. Тому я думаю, що це більш правильно. Чому? Тому що ми, ми ці позиції утримали, коли вони, ну як кажуть, да, ну, були зіткнення суто фізичної, ну, був фізичний контакт. Зараз почались в Пісках, це суто артобстріл. Тому, ну, сидіти хлопцям з, як кажуть, ну, з звичайною автоматичною зброєю, ну, ми не навчились, за, ну, навіть за півроку ми не навчились збивати гради автоматами. Тому треба підтягувати щось важке. Це є у військових. Тому я думаю, що це, в принципі, правильне, ефективне рішення, яке призведе все-таки до того, що ми, я ж кажу, що ми по чуть-чуть, по чуть-чуть, але ми все-таки звільнимо ті території, які у нас були захоплені.
Місцеві активісти виготовили для військових обереги та на прощання вручили бійцям.
І дуже хочеться, як кажуть, вручити вам оці обереги, щоб вони вас там на передовій захищали, і щоб ви обов'язково повернулися і до нас, і до своїх домівок. І пам'ятали, що це від чистого серця, від славних дівчат, які тут у нас працюють.